Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На українців чекає важка зима, та водночас її потрібно пережити. Адже наші захисники та захисниці виборюють те, щоб вона взагалі у нас була без російських загарбників. Потрібно усі тимчасові незручності перетерпіти. Водночас, незважаючи на всенародне об'єднання в країні, все ще існують такі колаборанти та агенти, які лише те й роблять, що намагаються дестабілізувати ситуацію. Їх всіх необхідно відвести до ЗСУ напередок і показати, як там без світла, без газу, без води помирають найкраще, аби ви були живі, здорові. Із такими заявами в одному з інтерв'ю виступив підприємець аграрій та президент ФК «Інгулець» Олександр Поворознюк. Ці люди зараз дивляться, як чинний президент Зеленський набирає високі рейтинги та авторитет. Отож і потрібен якийсь дисбаланс. І ось починають такі, як Гордон і Шарій, агенти ФСБ, розказувати, що і те не те, і те не добре. Поворознюк звернув увагу і на те, як недожурналіст Гордон взагалі перефарбувався після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Мені здається, в нього навіть лисина колір змінила, зазначив він. Смешко, Гордон, вони всі агенти ФСБ. Прийде час, і ви все зрозумієте. На сьогоднішній день у Гордона є квартира в Москві на тещі, і він з неї отримує гроші. Отож Олександр Поворознюк і наголошує на тому, що таких уже потрібно посадити за ґрати, і нехай там розказують про свою незаконну діяльність. Гордон зараз здає квартиру в оренду в Москві, і для порівняння тут він посилає Путіна в напрямку російського корабля, а цю ж квартиру в РФ у нього не забирають. А чому? Ставить риторичне запитання Поворознюк. Не міг оминути президент Інгульця і екс-недополітиків Тимошенко і Порошенка. Він пригадав незграбний піар Юлії Володимирівні на фоні розбитих будинків у Харкові. А ці будинки бомблять ті ракети, які вона ж і повіддавала для розрахунків за гази з Путіним, веде далі Поворознюк. 600 крилатих ракет віддати, і зараз ці ракети летять до нас. Літаки, БТРи, танки. І Тимошенко зараз на фоні розбитих будинків фотографується в каблуках. Невже неможливо зрозуміти, що в кожному такому будинку скалічені долі? В країні війна, всі сидять в холоді і голоді, а вона поїхала в Австрію в найдорожчий п'ятизірковий готель день народження зятя святкувати. Це несправедливо і нечесно, наголосив Поворознюк. Український аграрій не змовчав і щодо великої політики гетьмана Порошенка. Ви можете згадати, чим до 1 вересня допоміг Порошенко армії, крім того, що я знайшов ті джипи, які він поховав у Польщі. Він нікому нічого не давав і не допомагав. А з вересня, коли ЗСУ пішли в наступ і відбили Харківську, Херсонську області, подивіться на Порошенка, кожен день щось робить. Ну, я розумію, що мільйони ботів своє відпрацьовують, хоча вже слова фліски і буржуйки поперед горла стоять. З його грошима треба зробити дуже просто – взяти і закрити небо над Україною на ті гроші, які він накрав, будучи президентом.
Олександр Григорович пригадав гетьману і швидку здачу Донецька і Криму. Про таке просто неможливо мовчати. 52 людини було в Гіркіна. В Слов'янську вони переодяглися, захопили СБУ і поліцію, далі пішли на Донецьк, де були наші ЗСУ. Команду ж відступити дав їм Порошенко. Пішки терористи зайшли в Донецьк. Це при якому президенту таке може бути? А якби зараз він був при владі, це був би Мінськ 5, 6, 8 і Мінськ 10. Зеленський же зараз авторитетна людина, яку бояться і поважають в Європі та Америці. Варто лише подивитися, як Порошенко зараз почав їздити в США і розказувати, як він там і з ким домовився про зброю. Уже навіть американці починають трохи розуміти, що в парламенті може і не бути опозиції, жартує Олександр Григорович. Водночас Поворознюк підкреслив вдалу роботу Володимира Зеленського та зазначив, що після війни олігархи будуть іншими і дуже багато з офісу президента і керівництва підуть на пенсію. А саме ж світосприйняття цих чиновників можуть змінити лише жорсткі закони, навіть не війна. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.